Насправді це болюча тема для всіх водіїв, та й не тільки, скільки буде коштувати літр бензину чи дизелю. І насправді це, ну, при тому, що ціни на пальне у нас з регулярною періодичністю підвищуються. Що є станом на зараз? Вчора ми проїхалися різними заправками Києва з нашим водієм, і ось там за літр бензину дев'яносто п'ятого просять від п'ятдесяти восьми гривень з половиною, це мінімум, і ця ціна доходить до шістдесяти двох гривень, це якщо це дев'яносто п'ятий звичайний. Якщо там вже з'являється приставка євро чи пульс, то літр нині коштує вже майже шістдесят п'ять гривень. Ну і дизель, найменшу ціну, яку, на яку ми натрапили, це була п'ятдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок, і ця ціна в Києві доходить до п'ятдесяти дев'яти гривень. І хочу зазначити, що ми промоніторили ці ціни на мережевих заправках, це як стосується як і великих мереж А З К, так і маленьких. Ну і, власне, звісно, ми поспілкувалися з водіями, скільки нині для них коштує їздити на автівці і що вони думають про потенційне здорожчання цін. Давайте послухаємо.
Дорого, все дорого. Буде здорожчання. Ми ж ніяк повпливати на це не можемо.
Я считаю, нормально. Ну, нормальные цены, но все дорожает. И бензин дорожает, а как же ж.
Але можна якось регулювати ціни? Я маю на увазі, держава має таке право? І є якісь прогнози, можливо, на двадцять шостий?
Ну, насправді, говорити про якісь прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік ще зарано, тому що частково ціна на паливо на дві тисячі двадцять шостий рік вона буде формуватися в залежності від попиту і пропозиції на це паливо до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, саме ну, в залежності від кон'юнктури ринку. Але тут є один момент, і цей один момент – це збільшення акцизних податків в Україні, в тому числі і збільшення акцизу на паливо, і збільшення цього акцизу воно має відбутися, збільшення цього акцизу, воно має відбутися у дві тисячі двадцять шостому році. І ось, власне, цей момент нам прокоментував Олексій Леонов, це член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пропоную послухати.
Що стосується бензину, він буде приблизно десять і сім відсотків збільшений. Що стосується дизпалива, десь приблизно сімнадцять і сім відсотків. Насправді це буде зміна з першого січня, і одне з зобов'язання уряду і держави, звичайно, проконтролювати це, тому що, на, на, на жаль, є не зовсім порядні оператори на рі-, на ринку, які завжди намагаються скористатися цією ситуацією і завчасно, скажімо так, підняти вартість палива і отримати надприбуток.